Яка різниця між let і var? Це дуже популярне запитання на інтерв'ю, особливо на позицію junior JavaScript розробника. І зараз ми розберемо основні відмінності. Сама перша відмінність — це область видимості. Якщо ми, наприклад, створимо змінну через let, дамо їй значення, відкриємо блок і створимо ще одну змінну з такою ж назвою через е, let, знову ж таки, це будуть дві зовсім різних змінних, тому що ми відкрили фігурні дужки, і це означає, що ми е, відкрили область видимості. І ось тут в нас свій світ. Ми можемо створювати змінні і так далі, вони ніяк не будуть е, перебивати чи якось впливати на такі самі змінні ось тут. Тобто область видимості блочна — це повністю ізольований кусок коду. Якщо ж ми зробимо таке саме через var, е, ми навіть бачимо, що в нас є помилка, що ми дублюємо. Ні, це не та помилка. Duplicate declaration. Тобто, що ми дублюємо зараз значення. Е, Тому що, якщо ми говоримо про var, в нас область видимості функціональна. І якщо ми, наприклад, перенесемо змінну ось сюди, ми бачимо, що ця помилка вже пропала, е, тому що в нас var визначається в рамках функції, в рамках функціональної області видимості. Зараз це в нас дві зовсім різних змінних. Е, Наступне це те, як е, змінні піддаються hoisting у. Для прикладу, що це означає? Якщо, наприклад, ми використовуємо var і хочемо доступитися до змінної всередині функції, до її ініціалізації, ми отримаємо тут undefined. Тому що е, при, при скажімо, скані е, в нас ось ця змінна, вона вспливає наверх. Тобто в нас відбувається щось по типу такого. І вона має значення undefined. Якщо ми говоримо про let, ми такого зробити не можемо. Тобто, якщо ми визначаємо через let, ця зміна не вспливає, і ми просто отримуємо помилку. Е, Наступне, і в принципі останнє, це те, що ми можемо перетирати змінні. Ми вже це бачили раніше. Якщо ми, наприклад, робимо ось так, е, даємо якесь одне значення, потім е, var a, хай буде ще якесь значення, і, наприклад, е, консолимо це все, то ми будемо бачити, що в нас, в принципі, змінні перетерлись. Якщо ми спробуємо зробити те саме, але використовуючи let, в нас буде помилка, тому що в з let ми так робити не можемо.